Вітаю вас, мої любі п'ятикласники! Ще зовсім-зовсім недавно ви ходили до початкової школи, а вже сьогодні ви знову, як і сотні тисяч школярів нашої держави, вкотре розпочинаєте вкрай важливу і потрібну справу. Ви стаєте ще більш впевненими, здібними та творчими людьми, які обов'язково допоможуть нашій Україні міцно стати на ноги і зайняти достойне місце у світі. Дозвольте щиро привітати вас з початком навчального року та побажати здоров'я, щастя, сили, творчої наснаги, а головне здійснення усіх ваших мрій і сподівань під мирним, чистим небом нашої незалежної та вільної України. Тема нашого першого уроку «В єдності ми сила». У кожної людини є велика батьківщина, країна, де вона народилась. Щасливі ми, що народились на такій чудовій, багатій, мальовничій, багатонаціональній землі, на нашій славній Україні. Тут жили наші діди та прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь українського роду. Але, на жаль, війна змінила все. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди розділило життя українців на до та після. О п'ятій ранку російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій Україні та почали повномасштабний воєнний наступ. Розраховуючи на швидку перемогу за три дні, війська загарбників наштовхнулись на потужний супротив українців, які завзято боронять свою землю, волю та незалежність, попри те, що звичне життя руйнується на очах. Сьогодні українці об'єднані як ніколи. Голими руками зупиняють танки та бе те ери, виходять на мітинги в окупованих містах, бо покірно мовчати не вміють. Кожен українець на своєму фронті самовіддано воює за свою країну, як волонтер, журналіст, кухар, водій, митець, вчитель, поет. Саме зараз і саме в Україні ми захищаємо право кожної людини, кожної родини жити в безпеці, вільно, прагнучи до свого щастя. Ми боремось за мир у нашім краї, ми боремось за щастя й майбуття. Як тяжко не було б на серці, та віру нашу не зламать, і зовсім скоро радість повернеться, і буде Україна наша розквітать. Ми одна велика сім'я, українці, у нас одна велика домівка, Україна, у нас одна велика мета – перемога для всіх.
Доброго вечора! Ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго вечора! Ми з України. Це звідки Шевченко, дощ Тарас, де небо тримають карпатські вершини, а й сало духмяне також у нас.
Доброго вечора! Ми з України. Реве там і стогне могутній Дніпро. В нашому борщі лише одні вітаміни і саме найглибше у світі метро.
Доброго вечора! Ми з України. Там, де гуцулі веселих юрба, дують в трембіти на полонинах, бо то саме довше у світі труба.
Я і ти з України, з нами Хмельницький Богдан, пісня голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурмить нас, ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Доброго вечора! Ми з України. Ось і настав ваш просвітлення час. Кожна повинна знати людина, що центр Європи також у нас.
Доброго вечора! Ми з України. Це в нас на купюрах сковорода. Тут біля Чорного моря перлина. І що би ви думали, так таки да.
Доброго вечора, ми з України, Степана Бандери, вільні сини. Ми козаків запорізьких родина, а шаровари то наші штани.
Доброго вечора! Ми з України. Є мрія найбільша саме у нас. І мрія про те, що буде єдиний захід і схід, Крим і Донбас.
А зараз пропоную вам пройти невеличку вікторину на те, як добре ви знаєте нашу Україну.
Перше запитання. Коли в Україні відзначають День державного прапора? Цю вікторину ще можна назвати А Б В Г Д К, тому що є варіанти відповідей, які закодовані під літерами А, Б, В, Г і такі інші. Вам треба обрати правильну відповідь. Обираємо разом. В Україні відзначають День державного прапора. Варіант А двадцять третього серпня, варіант Б двадцять четвертого серпня, варіант В двадцять восьмого червня. Правильна відповідь двадцять третього серпня. Хто не знав, запам'ятайте. Хто знав, повторив. Поміркуйте над другим запитанням. Який основний елемент державного герба України? Варіант А – тризуб. Варіант Б – лев. Варіант В – орел.
Правильна відповідь варіант А – тризуб. Третє запитання. Хто є автором слів Державного гімну України? Варіант А – Павло Чубинський. Варіант Б – Олександр Кониський. Варіант В – Михайло Вербицький. Слова до гімну України написав Павло Чубинський, а от автор мелодії Михайло Вербицький. Варіант А – це правильна відповідь. Наступне четверте запитання. Основний закон України. А. Це Конституція. Б. Це референдум. В. Це добірка кодексів. Основний закон України – це Конституція. Автор першої в світі Конституції – відомий українець, гетьман Запорізький Пилип Орлик. Які гори в Україні є найвищими? Варіант А – Альпійські. Варіант Б – Карпатські. Варіант В – Кримські. Найвищі українські гори – Карпатські. Пригадайте, як називається найвища гора українських Карпат? Варіант А – Говерла. Варіант Б – Петрос. Варіант В – Бребенескул. Найвища гора в Україні має назву Говерла. Яка українська річка найдовша? Варіант А – Дніпро. Варіант Б – Дністер. Варіант В – Десна. Правильна відповідь варіант А. Найдовша українська річка Дніпро.
Ви великі молодці! Я впевнена, що ви дуже добре знаєте нашу неньку Україну.